Деякі з сєвєродончан, медсестри і лікарі, запитували, чи можуть вони у нас працювати самостійно. Я не шукала жодної людини з персоналу, жодної. Я Паталаха Олена, я лікар-стоматолог з 1991 року. Мені 56 років. Народилася я в місті Ужгород Закарпатської області. Дуже люблю це місто, у мене там мої батьки. У нас була сім'я, у нас вже була маленька дитина, син, який народився, коли я була на 4-му курсі. І ми просто буквально пальцем в мапу подивилися, де нема лікарів, де є потреба в лікарях. То було молоде місто Сєвєродонецьк. Воно активно будувалося, там було величезне хімічне підприємство. І ми з чоловіком туди приїхали і почали працювати. У нас був власний будинок, де ми виростили, крім сина, ще двох доньок. Ми насолоджувалися життям, і все в нас було добре. Все в нас було добре, ми не шукали іншого міста. Війну ми зустріли в 2014 році. У нас були обстріли, обстріли регулярні. Ми тоді лікували людей, лікували військових, які потім приходили масово, бо військові дії точилися поруч. Ми працювали, у нас була своя клініка. У 2015 році я після цих обстрілів спробувала переміститися до Словаччини. Я подала свої документи, мені потрібно було скласти два іспити, але приїхавши в Україну поновити свою лікарську кваліфікацію, я зустрілася з пропозицією працювати в університеті. Ця пропозиція наклалася на мій сум за рідним містом Сєвєродонецьк. Тому, звісно, я погодилася, і з того почалася моя викладацька діяльність. У 2015 році я вже влаштувалася, виконуючи обов'язки завідувачки кафедри стоматології Луганського державного медичного університету. В нашому університеті, який був переміщений на підконтрольну Україні територію міста Рубіжного, збереглися всі кафедри, багато викладачів переїхало з цим університетом. Ми піднімали кафедру стоматології з нуля, тому що, на жаль, стоматологічних спеціалістів не переїхав ніхто.
24 лютого почалося з обстрілів одразу. Вімкнули 24 лютого і вімкнули обстріли. Розуміючи це все, ми поїхали на кафедру, почали складати речі, почали пакувати все до сейфів, які в нас були, бо я як завідувачка кафедри, я мала зберегти документацію. Рішення виїжджати з міста ми прийняли після постійних обстрілів. Ми просто зсипалися в підвал, не розбираючи там, де сходинки, просто всі зсипалися в підвал. А в цьому підвалі ми просто зберігали консервацію. Я ніколи не думала, що нам доведеться цей підвал використовувати як якесь бомбосховище. Ми доїхали до друзів у Дніпрі, вони нас приютили, надали прихисток. І чому в Дніпро? Тому що ми сподівалися, що зараз нам скажуть, все добре, повертайтесь, все нормально. Після Дніпра ми поїхали до Хмельницького і ми там заночували, потім продовжили до Ужгорода. Знаєте, на підсвідомості. От як на підсвідомості я прощалася з будинком, так на підсвідомості я їхала куди? Додому, до батьків, до мами, до тата. Знала, що там не потрібно щось розповідати, комусь щось пояснювати, що точно там мене зрозуміють, що там мене прихистять, і принаймні якийсь період я буду в безпеці. Коли я приїхала в Ужгороді, я ще працювала в університеті, тобто ніхто нас не звільняв, ми працювали, ми закінчували семестр, нам потрібно було провести випускні іспити, це все відбулося. Університет на той час був переміщений до міста Рівного. Зрозуміла, що я до Рівного не зможу поїхати. Я подала резюме своє в Ужгородський університет і подала резюме в Київський університет. Київ відповів швидше. Протягом певного часу я в Києві працювала в інших клініках. Зріло якесь рішення, що хочеться все ж таки забрати весь колектив і працювати тут разом в сучасній клініці. Я почала просто крутити головою, дивитися, як воно йде. Ця будівля, де ми зараз знаходимося, якось так повернула голову, побачила оренда в вікнах і зателефонували, і з'ясували, що нам це підходить. У нас працюють переміщені особи, тому що, по-перше, я сама є переміщеною особою. З мене все почалося. Я почала обирати клініку.
Як же без планів? Звісно, що плани на масштабування є, плани на розвиток, плани на розширення є. Зараз трошки прийдемо в себе від того, що з нами всіма відбулося. Виходячи з того, що в нас був великий медичний центр, там було багато спеціалістів, не тільки стоматологи. Мені, звісно, хочеться не повторити зараз те саме, зробити щось нове, можливо, щось схоже на колишній естетик. Я думаю, що я не буду оригінальна в своїх мріях. Я молю Бога, щоб всі хлопці залишилися живі, здорові, неушкоджені, щоб Україна перемогла і нарешті відчепилася від нас, дала нам розвиватися. Я хочу, щоб дівчата мої в моїй клініці були щасливі.